Всім доброго дня, вітаю вас. До вашої уваги сьогодні показую відеоогляд торцовки Альфа, моделька ALMS250-2S. Чим добра торцовка, що досить гарна якість і приємна мінімальна ціна. І який плюс, що торцовка має дві швидкості, два диски в комплекті, звичайно, мінімальну гарантію, щітки, ключик, ключики, шестигранники. Лазер, я казав, і дві швидкості так показуємо. 3200, 4,5. Тобто це, я буду казати, один диск для дерева, другий по металу. Тобто по металу, точніше по алюмінію. Так, торцовка має, бачимо, один наклон голови в одну сторону і по круговому то у дві сторони виходить. Це у всіх так одинаково. Тут бачимо ззаді регулювання голови і отакий от відеоогляд. Бачимо, лапи оці виїжджають і, по суті, досить гарна якість за цю ціну. Всім дякую за увагу, гарного дня!